Вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Працюємо на каналі «Твоє місто». Сьогодні була надзвичайно важка ніч, масові, масові прильоти ракет по Україні. Відбувалися вони в кілька етапів. Про те, як, як це було, а також інші аспекти того, що відбувається на фронті і війні загалом, говоримо сьогодні з Петром Черником, військовим експертом. Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, до масового обстрілу, згідно повідомлення Повітряних сил України, цей обстріл розпочинався ще вночі, близько третьої, третьої ночі. І станом на сьогодні говорять про те, що це було зроблено в кілька етапів. Першим етапом були запущені е, фальшцілі, які, очевидно, мали е, відволікати і випробовувати П В О, а згодом, власне, пішли і прильоти. Загалом, як повідомляється, е, було випущено двадцять вісім ракет різних типів. З них е, шістнадцять крилатих ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять і навіть «Калібр» були е, знищені, але в результаті маємо потрапляння е, в різних регіонах, зокрема у Львові. Попри те, що багато ракет було збито, але є потрапляння е, ракети, як повідомили, на територію дитячого садка. Були попадання в Луцьку, потрапляння було в промисловий об'єкт, троє людей загинули. Також зафіксоване потрапляння в Дніпрі, Запоріжжі, на Хмельниччині і в Коломиї Івано-Франківської області. А чи маєте ви більш детальну інформацію стосовно цього?
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває уся наша країна. Об'єктивно, якщо дуже об'єктивно, нічого нового. Противник застосовував ракетний терор і буде застосовувати його допоти, допоки не закінчиться ця фаза бойових дій в нашій одвічній війні із московитами. На превеличезний жаль, кілька класів ракет, у першу чергу Х сто один, котрий вже ви згадали, і три М чотирнадцять «Калібр» вони зуміли поставити на конвеєр. Більшість аналітиків сходиться до того, що ще разом з іншими ракетами середньо-ближнього радіусу, скажімо таке, як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, вони можуть сукупно виробляти на місяць у межах до ста одиниць. Це доволі багато. І скасувати ми це не зможемо. На превеличезний жаль, у поєдинку санкції контрабанда завжди перемагає контрабанда. Люди слабкі, жадібність одна з наших ознак, і заробити великі гроші на постачанні мікроелектроніки для цієї Зброї знайдеться чимало виробників у світі. Така жорстока дійсність. Разом з тим, все ж таки, коефіцієнт збивання доволі високий і щільність закриття неба буде зростати, але не такими швидкими темпами, як би ми цього хотіли.
Крім того, як я розумію, ви говорите, що Росія зуміла налагодити це виробництво, вони і вдосконалюють тактики цих обстрілів, зокрема, якщо говорити про ці фальшцілі, якими вони починали сьогодні вночі обстріли.
Ну, я би не назвав це новизною, це явище уже було, було. Новизна – це коли тоді, коли воно застосовується уперше. Вони навіть свого часу прикрутили ядерний імітатор до однієї з ракет, це було кілька місяців тому. Тому, якщо дуже скрупульозно, беземоційно і професійно, нічого нового в цьому залпі не склалося. На жаль, є загиблі, на жаль, є ураження об'єктів цивільної інфраструктури, боляче і сумно, але не можемо це скасувати.
Тоді, з вашого дозволу, перейдемо також до, до тих подій, які маємо зараз на фронті загалом. Зокрема, один з найкритичніших, одна з найкритичніших ділянок, про які говорять, це згадували напрямок Куп'янськ, Сватово-Кремінна, де, де було зосереджено багато ворожих військ, і е, говорили про те, що може бути, очікується оцей от наступ росіян, який вони можуть там перейти. Що відбувається на, на цій ділянці фронту?
Щоб зрозуміти цю ділянку фронту і чому саме так там відбувається, треба зрозуміти, що відбувається безпосередньо у Бахмуті і навколо нього. Бахмут з їхнього боку взятий як такий. Тобто вони зруйнували його, зайшли у нього, але не просунули. Навколо наші ми перетворили Бахмут у такий собі архітектор. Більше того, у нас є успіхи в частині потенційне чи перспективне оперативне оточення міста. Якщо це складеться, а висока імовірність, що так воно і буде, те угруповання, котре є, воно буде або знищене, або ще краще, якби ми взяли кілька тисяч росіян у полон на цю хвилину політично, персонально для Путіна. Чому? Він вже навіть нагородив там якихось їхніх героїв, які відзначилися під час штурму. Вийти звідти вони не можуть, бо це буде дуже серйозний іміджевий удар по самому їхньому недовіру. А отже, вони міркують цілком зручно і абсолютно коректно. Вони створюють найближчий напрямок оперативного тиску з їхнього боку до Бахмуту, бо вважають, що в такий спосіб ми будемо знімати сили і засоби з цього плацдарму і перенацілювати його на Куп'янський плацдарм.
Одночасно з цим, говорять, маємо значні події і на Запорі... на південному напрямку, зокрема Запоріжжя і Херсон, де Є повідомлення про наші певні тактичні успіхи або операції, які відбуваються. Чи, чи розділяєте ви, ви цей оптимізм?
У стратегічному контексті певний оптимізм є. Що маємо розуміти по південному плацдармі? Наше головне – вийти на північне Поазов'я і обвалити південний плацдарм. Чи передумови для цього складаються? Складаються. І найголовніша аргументація для цього є те, що вони дуже міцно, серйозно оборону і охорону Перекопського перешийку. Якби вони були упевнені, що утримують південний плацдарм, дуже великі ресурси, вони у них наближаються до рівня дефіцитності. Але розуміємо, що противник побудував трьохешелоновану лінію оборони. Найнебезпечніша лінія – це так звана перша лінія забезпечення, де величезна кількість мін найрізноманітнішого калібру і застосування на один метр квадратний може приходитися до п'яти одиниць вибухових пристроїв. Це не багато, а застосовувати класичну Жуківщину, коли Жуков кидав дивізії на протитанкові міні, а потім застосовувати, дозволити не можемо. Це рутинна, складна робота. Чи рано, чи пізно складуться пролоки, які зайдуть певні сили і засоби, і буде те, що називається маневр охоплення, я в цьому упевнений на сто відсотків. Питання лише, коли це складеться. Треба набиратися терплячості.
Ще одна зона, де відбуваються активні дії, це все-таки Чорне море, яка особливо активізувалася після того, як Росія вийшла з зернової угоди. Ми маємо там ряд подій, зокрема вибухи на Кримському мості, підбиття російських кораблів. Нещодавно була історія про те, що Росія таки вдалася до зупинок і оглядів цивільних кораблів, які проходять морем. Як оцінювати ситуацію, яка складається зараз от в Чорному морі?
Росія розуміє, що в стратегічному сенсі вона у, втрачає домінування, далеко не найсильніший. Після потоплення крейсера Москва, вони е, однозначно перебувають у режимі ревізування своєї морської е, потужності, а бавовнування цілої їхніх плавзасобів, ну це, направду, дуже успішні кроки уперед, в першу чергу, з нашого боку. Це при тому, що ми не маємо повноцінного симетричного флоту. Росія підніматиме ставки у Чорному морі, особливо по тій частині, котра називається зрив зернової угоди. Їм дуже потрібний кров з носа стратегічний переговорний процес, і вони вважають, що якщо, якщо поставлять на межу голоду якусь частину планети Земля, а з наших зернобобов годуються до півмільярда людства, особливо в Чорній Африці, то в такий спосіб заставлять колективний Захід піти з ними на переговори. Чим це все закінчиться, побачимо. Що стосується, скажімо, зараз і заштурмували цивільне турецьке, котре йшло до, наші, до нас у порти, то не забуваємо, що і пропаганда також дуже багато важить. Вони мають нескінченно підтримувати браворність своєї ідеології, що, мовляв, ми сильні, ми могутні, нам нічого зробити не може, і ми будемо робити те, що вважаємо за необхідне. Кілька слів про Кримський міст. Дійсно, це найсерйозніша логістична артерія, яка забезпечує саме Кримський плацдарм, особливо залізницею. дев'яносто відсотків усього, що доводиться, довозиться саме через е, цю нитку, для того, щоб він по-справжньому перестав бути функціональним. Його треба втопити не в частині однієї секції, а в частині кількох секцій, особливо залізничних секцій, а бажано кількох сотень метрів. Звичайно, ми розуміємо, що такий результат може бути досягнутий тільки за допомогою великого залпу чи великої кількості далекобійних ракет. Розуміємо, що Storm Shadow у нас є не в такій великій кількості, як би нам хотілося. Але будь-що, що там відбувається в частині задимлення, вітається, вітається і ще раз вітається. В стратегічному контексті йде так звана експертиза цілі. Я впевнений, що рано чи пізно він буде упідводнений так, як нам треба.
Ви зачепили е, питання далекобійної зброї і, очевидно, е, питання стоїть в нових постачаннях як тої, тієї зброї, яку ми отримуємо, так і, зокрема, е, таурусів, про які довго йде мова. Е, чи тут можливі зрушення в цій частині?
Думаю, що будуть, але знову ж таки, Таурус – це аналог Storm Shadow авіаційного базування по, по характеристиках на практично така сама у межах <clears throat> до тисячі кілометрів швидкості, до півтони бойової частини. Німці декларують, що у них усього є таких ракет у межах, у межах ста п'ятдесяти одиниць. Ну, якщо передадуть, якщо передають, передадуть двадцять-тридцять, ну, то буде неймовірно добре. По-справжньому філософію ракетних ударів змінили би ем джі ем сто сорок ATACMS, балістична ракета, котра застосовується вже з наявних у нас установок ем сто сорок два «Хаймарс» і ем двісті сімдесят. За кількістю сукупних цих установок ми вже друга країна у світі, а в американців на складах є чотири тисячі саме таких, з них дуже висока швидкість кілометрів на годину, їх збивати неймовірно важко. Але то суто політичне питання, американці не дійшли до такого року, і ми не можемо з цим нічого вдіяти.
Це політичне питання е, пов'язано може бути з чим? З загальним розмірковуванням про добро і зло, з інформаційними е, операціями росіян, з наближенням виборів. Тобто, що, на вашу думку, от є основним в цьому політичному питанні поки що не, не надавати цю зброю, як ви гадаєте?
Головоломка для всіх, і для американців, як Росію. Поки що розуміння цього немає, і допоки цього розуміння не буде, то, на жаль, буде от таке е, тягання кота за хвіст у частині далекобійної зброї. Всі, всім дуже складно, але колапс режиму Путіна може запустити реакцію Російської Федерації. Того бояться як вогню, не хоче віддавати порожній Сибір, де сорок відсотків ресурсів усього людства найцінніший прісна вода Китаю, плюс неконтрольоване розповзання тактичної ядерної зброї. От поки що на ці запитання відповідь. Був Пригожин кинув, кинув у жах американський істеблішмент, тому що його нога ступала на ядерний склад Воронеж сорок п'ять. І вони у страшному сні не можуть собі уявити, якщо не стане політичної вертикалі в Російській Федерації, що з цією зброєю може статися, опинитися. От ці, от на ці моменти немає відповіді. І на, і направду класична воєнна повноцінна поразка Російської Федерації в Україні напряму прив'язується до їхнього розпаду. І от шукають формулу, як із цього виходити, і, на мій погляд, поки що не знайшли.
Не можу вас не перепитатися ще про оцінку все-таки міжнародних домовленостей, які, які відбуваються. Це от підготовка саміту миру, остання робоча зустріч якої була в Джидді, яку оцінювали достатньо оптимістично, зокрема через те, що підключилося багато країн і усунули Росію для того, щоб унеможливити чергове їхнє там блокування та чи знущання з основ міжнародного права. Але вже станом на сьогодні оцінки трохи міняються, особливо на повідомленні про е, візит міністра оборони Китаю до, до Росії і Білорусі. Чи, на вашу думку, е, Китай далі грає свою гру, чи він все-таки е, буде мати схильність зважати на, на оцю думку міжнародної спільноти про те, що потрібно повертатися до системи міжнародної безпеки?
Я не маю ніякого, ніяких ілюзій стосовно того, що там відбувається. Китай має певну стривоженість і не більше у частині, що стосується постачання наших зернобобових у першу чергу Африку. Китай туди заходить дуже серйозно і по-дорослому в найрізноманітніші проекти, починаючи від золота, діамантів, закінчуючи ураном, а, скажімо, на, на західному березі Африки вже будує свою першу повноцінну воєнно-морську базу на Атлантиці. Тільки даруйте, не можу нагадатися, з якою країною вони уклали цю угоду. Отже, Китай перебуває в режимі вивчення, що йому з цим робити, але це жодним чином не, не означає, що Китай вже повноцінно хитнувся у нашу сторону, у сторону Китай у стратегічному контексті зацікавлений тому, щоб в Україні склалася якась ситуація заморожування. Чому? Тому що як буде якась нова лінія розмежування, немає значення яка, китайці це однозначно розцінять як поразку колективного Заходу. А це для них буде сигналом того, що можна пробувати мілітарно мацати Тайвань. Як далеко це все піде, звичайно, я не знаю і не можу спрогнозувати, Звичайно, добре, що такий майданчик народився без Російської Федерації, але це все буде тривати місяці. Дуже люблю історичні приклади. Американці рік розмовляли, навіть більше, з Талібаном, рік часу. І в той час ішли активні бойові дії проти них в Афганістані, допоки вони дійшли до якоїсь точки узгодження і до якихось домовленостей. А в підсумку Талібан усе зруйнував.
Пане Петре, дякую вам за ваш коментар. Це був Петро Черник, військовий експерт. Більше подробиць про наслідки ударів та ситуацію загалом ви можете дізнатися на сайті «Твоє місто» та у відео на нашому каналі. Бережімо себе і працюємо, щоб наблизити нашу перемогу.